Так, а скільки там відмітин на стволі гармати? Дві, так, по-моєму. <laughs> Я так помітив. <laughs> Отже, якщо в цьому бою буде крутезний бій, можливо, буде і три. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Горобець на Strv сто три B, карта Вестфілд. Ну що ж, до бою. Так, бачимо, теж, ну, ви мене, як завжди, дивуєте, під'їхав туди, де грають КВН танки. Ну, в принципі, так, як у нас КВН на ПТХ <laughs> в облоговому режимі. Ну, якщо грамотно десь стати від, е, е, від рельєфу, так, то ну, лише одна гармата виглядає. Дуже важко тоді пробити і обережно-обережно перестрілювати. Ну, чудово, зіграємо як штурмова ПТХ. <laughs> Бо це в нас кустова, кустіще, я б навіть назвав. Бачили ми чудові бої, показові бої на різних картах. От на Вестфілді я не пам'ятаю. Отже, побачимо, як грається на Вестфілді, і бачимо, що агресивно починає грати. Ну, як агресивно? Він виманює, в принципі, поки що на себе. Так що по кому постріляти, якщо хтось підставиться лише. Але мені здається, знітив, знітив суперник. Там позаду стоїть Тортойс, якщо що, він там буде перехлопушувати ті, хто будуть випучувати очі. По бою у нас, до речі, не все гаразд. дві тисячі просадка по ХП, мінус один танк. Ну це ще по-, е, початок бою лише. Міель їздить. А що у нас з ЛТшками? Почекайте. У нас немає ЛТшок зовсім. Немає ЛТшок. Отже, Міель у них за ЛТшку їздить по центру і теж там висвічує. Артилерії теж немає в цьому бою. До речі, один з підписників написав, що е, коли немає артилерії, то дуже крутезні бої виходять. До речі, так. <laughs> Якщо ти не на артилерії граєш, так? <laughs> Ну, я маю на увазі, якщо граєш е, в бою, де є артилерія, ти граєш на артилерії, то в тебе чудові бої виходять. А я так теж помітив, бо я граю на повільних, на таких важких, важких броньованих танках, на ПТХах, то артилерія мене дуже полюбляє, ох і полюбляє, так? Не, не виходять дуже крутезні бої, коли є артилерія, а особливо коли їх дві в бою. Так, а тут дивіться, всі скучкувалися суперників. Тепер план на бій вдається нашому герою. Він може спокійно зараз перехлопушувати їх по бортам. По баштам може перехлопушувати. дві тисячі шістсот одинадцять вже на хлопушу. Танканув, до речі, бачите, це майстер-клас, як танкувати на Strv. Танканув сімсот п'ятдесят, п'ять два по бою потихеньку, шість два по бою потихеньку ми знову просідаємо. Та хотів сказати, вирівнюємося, просідаємо. Граємо ми, до речі, трьохрівневий бій. Граємо в топовому топі.
Це вже так в задоволення пограти. І, до речі, напишіть, як часто ви попадаєте, потрапляєте, вірніше, в топовий топ. На десятку. От саме на десятку. На інших танках, я думаю, на інших рівнях не часто попадаєш в топ. Тому там, наприклад, на вісімці граєш, ну, ну дуже не часто потрапляєш. Ну, це в мене так, не знаю, як у кого. Так, вихлопушили всіх, вихлопушили, хоча ми втратили інший фланг. J, K, H і G лінію ми втратили. Восьму, дев'яту нульову лінію ми втратили. Повертається назад Тортойс, повертається ІС п'ятий. Ну, я думаю, що зараз треба далі просуватися. Чи, чи ні, повертається. Мені здається, що треба було далі по першій та другій лінії. Е, у нас там перевага, треба було далі просуватися. Там лише бачат е, двадцять п'ять Т ей пі поїхав. І він вихлопушив там суперника. Повертаємося. Якщо ви всі тут, то ми вас тут чекаємо. Ласкаво просимо і зразу ж виносимо. <laughs> Так? Отримаєте. Отримаєте зараз пілюлей. І хто підсвітив, немає ЛТшок. Ти бачиш, немає артилерії і немає ЛТшок. Оце розбалансило. А комусь кожен бій з артилерією. Так? На артилерію саме на Вестфілді потрапляють, тому що Вестфілд це ж теж для артилеристів це клондайк. Так, тепер напружена ситуація в бою. Тепер перевага у нас по ХП. У нас зрівняли рахунок сім сім. Підсвічується Юдес. І вихлопушується. Один ворог знищено. чотири триста п'ятдесят вісім настріляно. Там, до речі, багато стріляв, багато, е, ну, і в деяких моментах не пробивав. Якби там було пробиття, то вже десь тисяч шість, напевне, було б настріляно. Знову міняємо, змінюємо позицію. Вже беремо так на півоточення суперника. Вони на іншому фланзі. Так, естешка поїхала по, по нульовій лінії, буде зараз їх підсвічувати. А тут, мені здається, треба було зробити, щоб по містку можна було переїжджати, щоб швидше можна було на ту, на той берег переїхати, <laughs> так? На той бік. Теж пишіть в коментарях ваші думки. А тепер напружена ситуація, тепер ніхто не буде поспішати, це точно.
Іс поїхав через низ. Це не дуже чудово. Так, об'єкт не може поки що пересвітити. Можливо, повернулися суперники. А, повертаються. Повертаються, і там Т дев'яносто п'ять лише один. одинадцять дев'ять не в нашу користь рахунок. Вихлопушуємо ми гриля. Потихеньку зрівнюємося. Ну, така майстер-класна гра, так? Саме на такій ПТС. Це, це складна, дійсно, от, ну, вона не проста, вона так, бо багато хто писав, ну, там, один реплей, верніше, відео було, там декілька боїв на різних картах на Strv. І багато хто писав, що, ну, так, ПТХ на любителя, так? Що, от, ну, типу, пустова, треба весь бій стояти. Бачимо, що можна і не стояти весь бій, правда? Так, у нашого героя якийсь хитрий план на бій тепер. Проїхати по першій лінії. А як варіант, через кущик там. У нас нема таких швидких танків, щоб... Опа! А ну, Іс там впорається, бо позаду там СТшка з'явилась. Впорався. Чудово. А, то не то Тортойс його прихлопушив. Все. Тепер дивіться, що можна зробити. Ісу можна поїхати через е, верх, через нульову лінію. Тортойс. Ну, Тортойс може, в принципі, під'їхати десь на джей три квадрат, так? Стати пересвічувати. Наш герой чекає, що будуть робити суперники. Чи сюди поїдуть, чи не поїдуть. А я порекомендував би по першій лінії проїхати. Там багато кущищ. Потихеньку, навіть тихим ходом. А тут би б е, стереотруба знадобилася, правда? Бо зашкірились, зашкірились. У них перевага по ХП, у них перевага по танкам. Залишається шість хвилин до завершення бою. Об'єднаються, поїдуть, чи будуть стояти чекати? <laughs> Це мені цікаво. Опа, поїхав. Ой, нашого тортика вихлопушує Бураска. Це небезпечний суперник. Ще й повний ХП, зовсім повний ХП. Дивіться, як на непомітність. От просто, ну, та стерво його не пересвічує.
Влучив. А у нас тут і альпіще чудово. Знітився на Бураску. Зніт... Ну, він, якщо в облоговий режим стане е, Strv, то Бураск його не, не закрутить. сто відсотків не закрутить. Дуельна дуель. А це епічна дуельна дуель. І цікаво, до речі. Головне зараз, щоб ніхто не приєднався до цієї дуелі. Зустрічаємо. Буде третя відмітина на стволі гармати. І тут влучив. <laughs> Оце чудово. Піксель прямо влучив на ходу. Знітився на Бураску. А тепер тихим ходом зараз ми. Дивіться, яка непомітність. От прямо він перед нами там за пагорбом стоїть. Перед нами стоїть. Що там у нас? А, ми Іса втратили. Тортик, ну, тортик тепер наш братіш на тортику. Три вари знищено. Фух. Я, я аж рознервувався. <laughs> Шість тисяч настріляно. Стає на захоплення. Ну, у них дві стежки. Що вони зараз двоє будуть, то це буде наша перевага. І ще є час, щоб поїхати потім і ПТХу прихлопушити. Один стоїть на захопленні. А тортик на тортику не знає, куди поїхати. <laughs> Він, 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 я ж кажу, він став братішним братішом. Братішних братішами я називаю тих, хто приєднує, при, притерся і їде поряд з нашим героєм. Ну, типу, допомагає. Ще є ХП, є ХП, можна розмінятися. Він за будинком стоїть. Концерт. Це швидкий. Ах, ось воно що! Он де М шістдесят. Ох, у них перезарядка довга, це чудово. <laughs> Як же ж ти вихлопушити? Так, все чудово. Тоді Тортойс нас б'ється з М шістдесят. Три хвилини до завершення бою. Ну, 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 стрільний, стрільний. Стрільнув, не пробив. Як же ж тебе звідти вихлопушити? ХП зовсім немає. Та на вже тебе. Ну, братіш, допоможи. Концепт міг би зараз поїхати забрати наш Strv. Чудово, братіш допоміг. Нема пострілу. Гармата вибита.
Ну, танкуємо. Три хвилини до завершення бою вже залишилось. Так, Тортойс, бачимо, трішки від'їжджає, щоб був простріл. Але ж на два простріли концепт. Ну, стріляй. <laughs> Що? Напруга досягає свого апогею. Стріляй. Що ромбом спробувати, чи що? дев'ятнадцять секунд до захоплення бази. Що, що тільки що сталося? Вихлопушив. А, ПТХ суперників вихлопушила нашого Тортойса. Ну що, танкуємо, ось вони двоє перед нами. Танкує. І на концепті міг би вже давно забрати. <laughs> Щось він знітився, знітився. Ну що, епічна дуель на дуель. Оце вже точно епічно. Він не пробиває, танкуємо, маневруємо. Поки де ми його перестрілюємо, той не пробиває ніяк, дивіться. Комуляками. Оце, от, от уявіть, уявіть, як у нього підгоріло. Він три рази комуляками стрільнув, він не пробив. Чудово, це ж решітка, бачите, протикумулятивна решітка, вона допомагає. Чудовий бій, чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.